Чисельність угрупування загарбників на Авдіївському та Запорізькому напрямках залишається сталою.
Закамуфлировать нападение на Россию, считают Минобороны, НАТО сможет под благовидным предлогом учений как раз сегодня.
Наразі це приблизно по 50 тисяч окупантів на обох ділянках фронту. На Запорізькому напрямку окупанти виснажуються. У них є величезна кількість поранених. Наші війська знищують ворога, і загальні втрати росіян вбитими та пораненими лише за останню добу тут склали близько 500 чоловік. Крім того, знищено велику кількість техніки. Зокрема, 3 танки, 10 бронемашин, 19 артилерійських систем та 3 одиниці спецтехніки.
Ну, давайте говорити, що не тільки по Чаплинцях. Вчора був нанесений удар по Стаханову, це Луганська область, після перейменування Єрміна. Знов таки удар був нанесений по пунктам постійної дислокації представників окупаційної армії. Наразі уточнюється кількість жертв серед російських окупантів. Аналогічно удар був нанесений по Кремінні, по пунктах постійної дислокації. Це те, що просто не дається на загал. Тому нанесення подібного характеру превентивних ударів по ППД і, відповідно, базах накопичення важкої бронетехніки – це стала практика дій Збройних сил України, причому доволі успішна. Варто і говорити про успішний характер нанесення ударів і на Запорізькому напрямку. Мовиться про, власне, по тилових, знов-таки, інфраструктурних об'єктах російських окупантів. Причому, Влади, давайте говорити про те, що Збройні сили України використовують досить вдалу тактику дистанційного мінування, в тому числі за допомогою безпілотних літальних апаратів. І це визнають самі окупанти. За рахунок ретрансляторів продовжена можливість застосування безпілотників, причому на відстань від 10 і більше кілометрів. Це мовиться і про ударні безпілотники, ну, відповідна інша модифікація. І от вся ця сукупність даних дає можливість говорити про те, що Збройними силами проводяться превентивні заходи, які унеможливлюють як накопичення особового складу окупаційних військ, тобто оперативних резервів, так і відповідно удари наносяться по польових складах БК.
За ці останні кілька днів лютого і за перші кілька днів березня я з колегами з відділу зв'язків з громадськістю ОСУВ «Таврія» побував одразу на кількох позиціях, на кількох пунктах, де закінчено або триває спорудження інженерно-фортифікаційних споруд. Це були як танкові капоніри зовсім близько до лінії фронту, де великий ризик прильотів дронів камікадзе російських. Це були позиції другої лінії, де споруджено великі взводні опорні пункти. Це були дерев'яні, але дуже якісні Оборонні споруди з перекритими щілинами, із вогневими ячейками, де піхота може вести вогонь і оборонятися на різні сторони. І, зокрема, ось зараз ми на вогневій споруді типу бункер, її можна назвати, яка, можливо, задовольнить запити багатьох в аудиторії українській, хто хоче бачити бетон. В бетону є свої переваги, є свої недоліки порівняно з деревом, але бетонні вогневі споруди також ставляться, також вони присутні і
Значить, ми знаходимося на <clears throat> взводному опорному пункту, їх дуже багато. Значить, на рубежі оборони глибина траншеї робиться 2 метри. Це для того, щоб військовослужбовець міг мобільно пересуватися, не нагинатись, іти в повний зріст. Значить, зверху насипається ще до пів метра брустверу. Бачите, укріпляється дуже добре кути. Тут ставиться по два стовпця, опори, розпорки. Все воно тут надійно, міцно тримається. Це у нас вогнева ячейка. Обшита дерев'яною дошкою, буде обладнуватися сектора обстрілу. Вже піхотинець тут, раніше вони були теж дуже вузенькі по нормам, тепер їх роблять більші, ширші.
Система побудована клинчиком. Тобто, якщо навіть щось потрапляє з арт-снаряду чи будь-якого вогневого ураження в бік особового складу, який тут знаходиться, воно унеможливлює ураження усієї ділянки самого окопу. Тобто задіюється лише частина окопу. І
Вході, виході. Це у нас колодязь для збору води, щоб не затікав він сюди в перекриту ділянку траншеї. Зараз уже сучасна війна, що зараз проходить, вона вже якби диктує свої нові умови. Якщо раніше не безпілотний літальний апарат, це ми його бачили тільки на фото, то тепер їх дуже-дуже багато. І тому ми прилаштовуємося до них. Розумієте? В чому я кажу плюси дерев'яних конструкцій? Від них менше осколків, вони менше там ранять особовий склад. Вони не такі тяжкі, що можуть там привалити військовослужбовця, його там травмувати чи покалічити. Дуже швидко монтується, дуже швидко. Дуже міцно воно зроблено, надійно. І тому на цих зводних опорних пунктах я от вам заявляю, що тут буде для піхотних підрозділів дуже непогано.
А ми зараз перебуваємо в перекритій щілині, які облаштовані на певній дистанції в цих траншеях. Вони призначені для укриття бійців на випадок, коли буде обстріл, власне, в районі траншеї.
Значить, тепер ми його вдосконалили. Ви бачите, що воно обшите дошками, що тут є такий от потужний каркас, є поперечні балки, повздовжні, на нього Лягає ліс, накат, перекриваємо все в два накати. Тобто, якщо було раніше один накат, то тепер боєприпаси стали високоточні, більш потужніші, більш влучніші. Тому тепер уже ми робимо його набагато надійніше і міцніше.
Це все змінюється. Тут приходять піхотні підрозділи, ми виконуємо їхні, як кажуть, забаганки, десь може висота або ширина більше. Це все залежить від командирів, які тут працюють, старших. І ми визначаємо плюс-мінус уже, яка ширина і норми даного ВОПа.
Такі траншеї тягнуться на багато сотень метрів. Вони споруджуються або споруджені вже як на Донецькому напрямку, так і на Запорізькому напрямку в операційній зоні ОСУВ Таврія. Їх спорудженням займаються в першу чергу обласні військові адміністрації, також Державна спеціальна служба транспорту та, власне, Збройні сили, інженерні війська.
Зараз ми знаходимося з вами в противотанковому рові. Він викопаний відповідно механічним способом за допомогою транспорта гусеничного, відповідно, гусеничної техніки і відповідно дане фортифікаційне обладнання, чи сама траншея протидіє просто просуванню ворогу в нашу сторону. Ми дійшли відповідно до об'єкту, називається він в принципі в простонароді як капсула колоди. Вхід облаштований з доволі товстого лісу, але далі скрита дуже велика і серйозна побудова. Зараз ми знаходимося в найбільш укріпленому місці взводного опорного пункту. Це відповідно місце відпочинку, свого роду називається вона капсулою. Оскільки виконана в циліндричній формі з ребрами жорсткості, відповідно, і з місцями для відпочинку особового складу, відповідно, обладнано буржуйкою для опалення та, опять же ж, найстійкіший по системі захисту, тобто прохід навіть як виконаний з яких товстелезних брьовен, тобто тут уже до 30 см в діаметрі, відповідно, перемички, і також само ліс викладений зверху, обладнаний системою вентиляції, ну і відповідно і виходу газів.
Я хотів би, щоб наша аудиторія розуміла, що в багатьох є зараз упереджене ставлення до спорудження, власне, укріплень, але знайте, коли ви скептично про це відгукуєтеся, коли ви накочуєте вал критики, ви в першу чергу критикуєте і зневажаєте тих солдатів, тих офіцерів, які титанічну працю просто виконують зі спорудження ось таких споруд, таких бункерів, із спорудження дерев'яних взводних опорних пунктів зовсім близько до лінії бойового зіткнення, які денно і ночно дбають про нашу оборону. І це все для того, щоб зберегти життя наших воїнів, щоб наблизити нашу перемогу.